Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ стоїцизму і обговоримо одну з найважливіших тем сучасності – приватність. У наш час, коли соціальні мережі заполонили кожну сферу нашого життя, ми все більше відкриваємося світу, іноді навіть не замислюючись про наслідки. Сьогодні я хочу поділитися з вами роздумами про те, чому важливо зберігати певні речі в таємниці, щоб зберегти внутрішній спокій та гармонію. Ми розглянемо, чому не варто виставляти на показ свої особисті цілі, фінансовий стан, конфлікти, здоров'я, сімейні проблеми. Спираючись на мудрість стоїків, таких як Марк Аврелій, Сенека та Епіктет, ми знайдемо шлях до внутрішнього миру та гармонії. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Стоїцизм вчить нас, що наше щастя і внутрішній спокій залежать не від зовнішніх обставин, а від нашого ставлення до них. Саме тому так важливо зосереджуватися на внутрішньому розвитку і не шукати визнання ззовні. Коли ми говоримо про приватність, то маємо на увазі здатність тримати свої найважливіші аспекти життя під контролем і не піддавати їх впливу зовнішнього світу. Розпочнемо з обговорення особистих цілей та планів. Частина перша. Особисті цілі та плани. Стоїки наголошували на важливості внутрішньої роботи над собою. Вони вважали, що наші цілі повинні бути спрямовані на вдосконалення характеру, а не на досягнення матеріальних благ чи визнання з боку інших. Коли ми ділимося своїми цілями публічно, ми ризикуємо втратити мотивацію. Замість того, щоб зосереджуватися на процесі, ми починаємо очікувати схвалення ззовні, і це може призвести до розчарування. Райан Голідей у своїй книзі «Перешкода як шлях» підкреслює важливість зосередження на процесі, а не на результаті. Коли ми працюємо над собою в тиші, ми стаємо сильнішими і більш стійкими до зовнішніх впливів. Багато хто з нас відчуває спокусу поділитися своїми амбітними планами з друзями чи у соціальних мережах, шукаючи схвалення чи підтримки. Але, як писав Сенека, наші дії говорять голосніше за слова. Фокусуючись на процесі досягнення своїх цілей без потреби у зовнішньому визнанні, ми зможемо розвинути глибоку внутрішню мотивацію, яка підтримуватиме нас навіть у важкі моменти. Коли ми тримаємо свої плани при собі, ми не тільки зберігаємо свою енергію, але й уникаємо непотрібного тиску і очікувань з боку інших. Це дозволяє нам зосередитися на нашому власному шляху і досягти більш глибокого розуміння своїх справжніх прагнень. Коли ми обговорюємо свої цілі з іншими, це може створити додатковий тиск, оскільки ми відчуваємо необхідність відповідати очікуванням інших людей. Це може призвести до стресу і розчарування, якщо наші плани не вдасться реалізувати так, як ми очікували.
Водночас, зберігаючи свої цілі приватними, ми можемо адаптувати їх відповідно до наших власних потреб і обставин, не відчуваючи зайвого тиску. Частина друга. Фінансовий стан. Фінансовий стан – ще одна сфера, яка має залишатися приватною. Наші фінансові справи – це наша особиста справа, і публікація таких деталей може призвести до заздрості або нерозуміння. Марк Аврелій писав про важливість збереження балансу в житті, а фінансові питання є невід'ємною частиною цього балансу. Коли ми зберігаємо свої фінансові справи в таємниці, ми можемо уникнути непотрібних суперечок і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Говорячи про гроші, ми часто стикаємося з заздрістю, конкуренцією і навіть недоброзичливістю. Стоїки вчили нас, що справжнє багатство полягає у внутрішньому задоволенні та спокої. Відкриваючи свій фінансовий стан іншим, ми ризикуємо втратити цей спокій і залучити в своє життя негативні емоції з боку оточуючих. Тримайте свої фінансові справи при собі, щоб зберегти гармонію і уникнути непотрібних розмов та порівнянь. Крім того, публічне обговорення фінансових питань може призвести до того, що люди почнуть сприймати вас через призму ваших фінансових можливостей, а не вашої особистості. Це може створити нерівні стосунки, де люди оцінюють вас не за вашими внутрішніми якостями, а за тим, скільки ви заробляєте чи витрачаєте. Стоїцизм наголошує на важливості внутрішніх цінностей і чеснот, а не матеріальних благ. Тому зберігання своїх фінансових справ у приватності допоможе вам зосередитися на тому, що дійсно має значення. Частина третя. Особисті конфлікти. Особисті конфлікти – це ще одна сфера, яку краще тримати в тиші. Публічне обговорення особистих конфліктів лише погіршує ситуацію. Сенека вчив нас, що важливо вирішувати конфлікти з мудрістю та спокоєм, а не виставляти їх на показ. Коли ми публічно обговорюємо свої проблеми, ми лише додаємо масла у вогонь і робимо ситуацію більш напруженою. Замість цього варто знайти внутрішню силу і мудрість для вирішення конфліктів у тиші. Конфлікти є невід'ємною частиною людського життя, але вони мають бути вирішені з повагою і розумінням. Публічне обговорення особистих конфліктів часто призводить до ще більшої ворожнечі і непорозумінь. Коли ми вирішуємо конфлікти в приватному порядку, ми демонструємо зрілість і повагу до себе і до інших. Пам'ятайте, що справжня мудрість полягає у вмінні зберігати спокій і контролювати свої емоції навіть у найважчих ситуаціях. Розповсюдження інформації про особисті конфлікти може також викликати почуття сорому або вини у залучених осіб. Це може ускладнити процес примирення та відновлення гармонійних стосунків. Вирішуючи конфлікти у приватному порядку, ми зберігаємо можливість для конструктивного діалогу і знайдення спільних рішень.
Це сприяє збереженню взаємної поваги і довіри, що є основою здорових стосунків. Частина четверта. Здоров'я та медичні питання. Здоров'я та медичні питання також повинні залишатися приватними. Ваше здоров'я – це ваша особиста справа. Ділячись такими деталями, ви ризикуєте стати об'єктом жалості або навіть критики. Дослідження показують, що публічне обговорення медичних питань може призвести до стресу та тривоги. Стоїки вчили нас зосереджуватися на внутрішній силі та спокої. Коли ми зберігаємо свої медичні питання в таємниці, ми можемо уникнути зайвого стресу і зосередитися на своєму одужанні. Наше здоров'я – це делікатна тема, яка потребує особливої уваги і турботи. Публічне обговорення медичних питань може призвести до втрати внутрішнього спокою і додаткового стресу. Замість того, щоб виставляти свої проблеми на показ, варто знайти підтримку у близьких людей або звернутися до фахівців, які можуть допомогти. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваше найцінніше надбання, і ви маєте право вирішувати, з ким ділитися цією інформацією. Крім того, публічне обговорення медичних питань може створити непотрібні упередження і стереотипи. Люди можуть почати сприймати вас через призму вашої хвороби, а не вашої особистості. Це може призвести до ізоляції і відчуття самотності. Зберігання своїх медичних питань у приватності дозволить вам зосередитися на своєму одужанні і уникнути непотрібних суджень і стереотипів з боку інших. Частина п'ята. Сімейні проблеми. Сімейні проблеми – це ще одна сфера, яку варто тримати в таємниці. Ваша сім'я заслуговує на захист і підтримку, а не на публічні суперечки і конфлікти. Стоїки вчили нас зосереджуватися на внутрішній гармонії та спокої, а сімейні проблеми можуть порушити цей баланс. Коли ми публічно обговорюємо сімейні проблеми, ми ризикуємо втратити довіру і підтримку з боку своїх близьких. Сімейні конфлікти можуть бути дуже болючими і складними. Публічне обговорення таких проблем лише погіршує ситуацію і робить її більш напруженою. Замість того, щоб виставляти свої сімейні проблеми на показ, варто знайти внутрішню силу і мудрість для їх вирішення у тиші. Пам'ятайте, що ваша сім'я заслуговує на повагу і підтримку, а не на публічні суперечки і конфлікти. Сімейні проблеми є дуже особистими і чутливими, і їх вирішення потребує делікатного підходу. Публічне обговорення сімейних конфліктів може призвести до втрати довіри і почуття безпеки у родині. Вирішуючи такі проблеми у приватному порядку, ми зберігаємо можливість для конструктивного діалогу і взаємної підтримки. Це сприяє зміцненню родинних зв'язків і створенню гармонійного середовища для всіх членів родини. Частина шоста. Особисте життя.
Ваше особисте життя – це ваша справа. Публічність може створити зайві проблеми та нерозуміння. Райан Голідей нагадує нам про важливість збереження балансу між приватним та публічним життям. Коли ми відкриваємо своє особисте життя всім, ми ризикуємо втратити цей баланс. Замість цього варто знайти внутрішню гармонію і насолоджуватися особистим життям без зайвої уваги. Особисте життя – це наш простір для відпочинку і відновлення. Публічне обговорення особистих деталей може призвести до втрати цього простору і створити непотрібний тиск. Зосередьтеся на збереженні балансу між особистим і публічним життям, щоб знайти внутрішню гармонію і насолоджуватися своїм життям без зайвих тривог і непорозумінь. Відкриваючи своє особисте життя іншим, ми ризикуємо стати об'єктом пліток і чуток. Люди можуть почати втручатися у ваші особисті справи, даючи непрохані поради або роблячи необґрунтовані судження. Це може призвести до втрати внутрішнього спокою і створити додатковий стрес. Зберігаючи своє особисте життя у приватності, ви зможете насолоджуватися справжньою свободою і гармонією у своєму житті. Частина сьома. Духовні пошуки. Ваші духовні пошуки – це особисте. Публікація таких деталей може призвести до нерозуміння або навіть насмішок. Стоїки вчили нас зосереджуватися на внутрішньому розвитку, а не на зовнішньому визнанні. Коли ми ділимося своїми духовними практиками з іншими, ми ризикуємо втратити внутрішню гармонію і стати об'єктом критики. Замість цього варто знайти внутрішню силу і зосередитися на власному розвитку. Духовний розвиток – це глибоко особистий процес, який вимагає тиші і зосередженості. Публічне обговорення духовних практик може призвести до нерозуміння і навіть насмішок з боку оточуючих. Пам'ятайте, що ваші духовні пошуки – це ваш шлях до внутрішнього спокою і гармонії. Зосередьтеся на своєму внутрішньому розвитку і знайдіть силу у своїх власних переживаннях. Духовні пошуки є індивідуальним процесом, який потребує глибокого внутрішнього усвідомлення і концентрації. Публічне обговорення духовних практик може призвести до втрати цього усвідомлення і створити непотрібні перешкоди на вашому шляху. Зберігаючи свої духовні практики у приватності, ви зможете глибше зануритися у свій внутрішній світ і знайти справжнє духовне зростання. Частина восьма. Страхи. Визнання своїх страхів – це перший крок до їх подолання. Але публікація таких деталей може зробити вас вразливими. Як писав Марк Аврелій, важливо зберігати внутрішню силу та спокій. Коли ми зберігаємо свої страхи в таємниці, ми можемо працювати над їх подоланням у тиші і зосередитися на власному розвитку. Наші страхи – це частина нашого внутрішнього світу, і вони потребують делікатного підходу.
Публічне обговорення страхів може призвести до втрати внутрішньої рівноваги і зробити нас вразливими перед критикою і насмішками. Зосередьтеся на подоланні своїх страхів у приватному порядку, шукаючи підтримки лише у найближчих людей, яким ви довіряєте. Страхи є глибоко особистими переживаннями, які можуть вразити наше внутрішнє відчуття безпеки і стабільності. Публічне обговорення страхів може призвести до втрати цієї внутрішньої стабільності і зробити нас вразливими перед зовнішніми впливами. Зберігаючи свої страхи у приватності, ви зможете зосередитися на їх подоланні і знайти внутрішню силу для подолання будь-яких викликів. Шлях до подолання страхів може бути різним для кожної людини. Деякі можуть знайти користь у медитації та саморефлексії, інші – в розмові з терапевтом чи близькими друзями. Головне – не дозволяти страхам управляти вашим життям, а перетворювати їх на можливості для зростання і розвитку. Частина 9. Витрати. Ваші витрати – це ваша справа. Публікація таких деталей може викликати заздрість або нерозуміння. Сенека вчив нас, що справжнє щастя полягає в простоті та внутрішній гармонії. Коли ми зберігаємо свої фінансові справи в таємниці, ми можемо уникнути непотрібних суперечок і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Наші витрати відображають наші пріоритети і цінності, і вони не завжди мають бути відомими іншим. Публічне обговорення витрат може призвести до заздрості і нерозуміння з боку оточуючих. Пам'ятайте, що ваше фінансове життя – це ваша особиста справа, і не варто виставляти його на загальний огляд. Розкриття інформації про свої витрати може також призвести до того, що люди почнуть робити непрохані судження і поради щодо вашого фінансового життя. Це може створити додатковий тиск і стрес, який завадить вам насолоджуватися вашими досягненнями і виборами. Зберігаючи свої витрати у приватності, ви зможете уникнути непотрібних коментарів і зосередитися на тому, що дійсно має значення для вас. Частина 10. Досягнення. Ваші досягнення – це результат вашої важкої праці і наполегливості. Але публікація таких деталей може призвести до заздрості або нерозуміння. Стоїки вчили нас зосереджуватися на внутрішньому розвитку, а не на зовнішньому визнанні. Коли ми зберігаємо свої досягнення в таємниці, ми можемо уникнути непотрібної уваги і зосередитися на власному розвитку. Наші досягнення – це наше особисте надбання, і вони не завжди мають бути відомими іншим. Публічне обговорення досягнень може призвести до заздрості і нерозуміння з боку оточуючих.
Пам'ятайте, що справжнє визнання приходить зсередини, а не зовні. Відкриваючи свої досягнення іншим, ми ризикуємо стати об'єктом заздрості і критики. Люди можуть почати порівнювати свої успіхи з вашими, що може призвести до непотрібної конкуренції і втрати внутрішнього спокою. Зберігаючи свої досягнення у приватності, ви зможете насолоджуватися справжньою радістю і задоволенням від своєї праці. Стоїки нагадували нам, що справжнє багатство полягає в самодостатності та внутрішньому спокої. Зосереджуючи свою увагу на внутрішньому розвитку, ми звільняємо себе від впливу зовнішніх факторів і стаємо сильнішими духом. Ваші досягнення мають велику цінність, але вони не повинні стати основою вашої самооцінки. Зосереджуйтеся на добродійності, мудрості та вмінні зберігати спокій перед будь-якими труднощами. Не забувайте, що життя сповнене мінливостей. Ваші сьогоднішні досягнення можуть бути забуті завтра, але ваша внутрішня сила і характер залишаться з вами назавжди. Шлях до істинного щастя лежить через внутрішню гармонію та самовдосконалення. Тому бережіть свої досягнення як особистий скарб, а не як предмет для хизування. Ваша гідність і спокій повинні завжди залишатися в центрі вашого буття, адже саме вони визначають ваше справжнє «я». Дякую, що сьогодні були з нами. Пам'ятайте, що ваш внутрішній світ – це ваше найцінніше надбання. Бережіть його, розвивайте і знаходьте радість у простих речах. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваші відгуки допомагають нам створювати ще більше надихаючого контенту. До нових зустрічей на нашому каналі, де ми продовжимо досліджувати мудрість стоїцизму і шукати шлях до внутрішньої гармонії. Будьте спокійні, мудрі і завжди пам'ятайте, що ваше щастя у ваших руках.